Яке ви ставлені до української мови? Чи часто от, ви спілкуєтесь українською, там, до вас звертаються українською? Mm, -hmm. все кажуть, прощаєш на русському, щоб більше зрозуміти чоловіка. Uh Тому я перехожу на русський язик, щоб більш подробно. Mm -hmm. Понятно об'яснити, тому що ніякі розуміють український, більше ніякі русський. Тобто на кожному новий підхід. Міняємося під обществом. Ну, так, грубо звучить, але все одно. Зараз больше русского языка пытаются потому что украинский сложный и некоторые его не понимают но люди стараются стараются как на украинском говорить я тоже пытаюсь но у меня плоховато получается Це на безкоштовні курси. Англійська, німецька українська и взагалі там багато що безкуштовне у Гончаренко-центрі, офлайн онлайн а то английский выучу, О, который не знаю А який у вас рівень? детский Детский? Вообще не, не знаю английский.